Чи не найголовнішим питанням, яке підняв віце-прем'єр-міністр України Павло Розенко, стало підвищення з першого січня мінімальної заробітної плати до трьох тисяч двохсот гривень. Так, за словами високопосадовця, ситуація буде контролюватись як на державному рівні, так і на обласному.
Мінімальна заробітна плата і заробітна плата з першого січня не може бути менше, ніж три тисячі двісті. І цю норму закону мають виконувати всі. І тому міжвідомчі робочі групи якраз створюються і вже на рівні області, наскільки я знаю, такі робочі групи, саме головне на рівні районів, вже створюються в Івано-Франківській області. Їхня основна мета абсолютно перше, чітко моніторити ситуацію.
Павло Розенко вважає, що Україна стане багатою тоді, коли всі почнуть сплачувати чесно податки.
Треба змінювати філософію людей про те, що вони платять той же єдиний соціальний внесок, не просто там дяді Васі якомусь в Києві, який розпоряджається бюджетом. Свій єдиний соціальний внесок людина вкладає в пенсійне майбутнє, своє персональне.
Якщо ж говорити про підвищення цін на продукти, то, за словами Павла Розенка, це ніяким чином не пов'язане з підняттям мінімальної зарплати.
Це економічний процес. Уряд не буде і не має ніяких важелів для того, щоб сказати, зайти в магазин і сказати, от ви там, будь ласка, знизьте ціни на той чи інший вид, вид товару. Це не ринкова економіка.
Зачепив Павло Розенко й тему субсидій. Політик вважає, що субсидії є тимчасовою мірою, яка необхідна для зростання рівня життя, а з часом вони стануть просто непотрібними. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.